Останнє літо безтурботного дитинства відлетіло в історію, залишивши про себе яскраві спогади та позитивні емоції. Перший день осені, як завжди, покликав старшокласників до стін рідної альма-матер. В перший день осені в Опришках завжди свято. Під стінами школи збираються вчителі, школярі та їх родичі. Перед новим навчальним роком треба зробити святкову перекличку, адже у нас є нові першачки, у нас є нові випускники, яких ми і запрошуємо до центру святкових подій.
Слово для виступу має директор школи Тригуб Ірина Вікторівна.
Це свято тих, хто привів своїх дітей у школу, своїх онуків. Це свято тих, хто сіє у дитячих душах розумне, добре і вічне. Але ще ніколи ми не відзначали це свято в таких умовах, адже триває війна на південному сході України. Цей навчальний рік буде останнім у житті наших одинадцятикласників. Дорогі одинадцятикласники, я думаю, що вам треба щодня, як на свято, ходити в школу, але ж, адже скоро закінчаться шкільні роки, щоб ви запам'ятали і зберегли в пам'яті своїй ці роки, ці дні, щоб ви запам'ятали своїх вчителів. Хай вам щастить, щоб ви всі були здорові. Я вітаю всім, всіх із святом Днем Знань, бажаю всім мирного неба, здоров'я, добробуту і святом вас усіх!
До слова запрошується секретар Опришківської сільської ради Литвиненко Світлана Андріївна.
Для когось цей навчальний рік буде першим, а для когось останнім. Цей день урочистий і незабутній, святковою атмосферою, барвами осінніх квітів, свіжістю оновлених класів. А найбільшою нагородою за їхню наполегливість та працелюбність стануть знання, які допоможуть досягти висот на майбутній професійній ниві. Успіхів вам всім і в добру путь!
Слово для привітання має Федченко Сергій Анатолійович.
Вчителів надихає успіхами виховання, а батьків гордістю за своїх дітей. Міцного вам здоров'я, мирного неба, добра та злагоди. Зі святом!
Жовтіє листя на тополі, летять у небі журавлі. Відкриті навстіж двері в школі, ідуть навчатись школярі.
З гілок тополь злітає листя, кружляє й падає до ніг. Сьогодні учні урочисто переступають цей поріг.
Дорогі мої хлопчики і дівчатка, ось і літо пролетіло непомітно, так само рік ваш промайне. Ось подарунок мій для вас. Нехай він дзвонить сміливо вранці. Пам'ятайте, розвагам час. А тепер всі до навчання. Навчальний рік почався. Клас!
Тому зараз Саух Аня з піснею «Здрастуй, школа».
Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче в перший раз. Дітвора мала щаслива, де у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Виростала я на Україні, виростала, де грона Що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я перше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори й полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори й полонини, рідна ти моя Україна. Нас колосяться жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Ла-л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 а.
Наші учні одинадцятого класу, ким залишилося рік навчатись у нашій рідній Опришківській школі, завжди з сумом говорять слова. Вони завжди обіцяють, говорять батькам, вчителям, що будуть навчатись останній рік, як ніколи. Тобто десять років десь щось упущено, десь щось не вивчено, а може щось недочитано. І ось в останній момент, коли хочеться сказати такі слова, тоді все, душа летить. І ось вони, ті слова, до школи, до вчителів і до батьків. І так, будь ласка, запрошуємо одинадцятий клас.
Шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти. Невтомна праця, досвід і освіта – стежки до будь-якої висоти.
Дитинство не закінчується в школі. Єдина зміна – це, звичайно, ми. Бо підростаємо вже, хто швидко, хто поволі, і стаємо дорослими людьми. Ми.
Спадкоємці цінностей держави.
Ми.
Ваша гордість, ваш наступний крок.
Ми.
Обіцяємо виконати справу, яка прославить гордий наш народ.
Запам'ятаймо добре ці хвилини, цей перший дзвоник, цей останній рік. Ми нині громадяни України, надія нашої держави, її квіт.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок. Твори, теореми і кохання, дзвоник, що кличе нас на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід. Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш та й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Цей рік фантазій крила кольорові, і промінь сонця, далечінь ясна, і перший вірш освідчення в любові, і бал останній випускна весна.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Допоки серця промінь не стихає, і школа радо двері відчиня, веселий голос першого дзвінка моїй землі надію провіщає.
І ось вона настала, та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить. Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чути звідусіль. Хай буде рік новий для нас щасливий.
Цей дзвіночок всім на згадку, подарунок школярам. Він під сонцем золотавим ціле літечко зростав. А тепер нехай для вас він дзвенить, пора вже, час.
Почесне право дати дзвінкоголосий старт новому навчальному року надається одинадцятикласнику.
Надточію Максиму, крок вперед. І учениці першого класу Надточій Софійці. І так дзвіночок на своє місце. Але зараз усі йдуть на перший урок.